Всім вітання. Я вже приїхала, бачите, чекаю на сина. А так я вже приїхала, зараз вам покажу трошечки, е, яка тут обстановка. Сьогодні сильна жара тут, сильна жара, таке якесь як мішкове, знаєте. От я е, стою тут хвилин п'ять, чекаю. Але тут люди ходять вже в шльопанцях, е, роздіті чисто, в шортах, в шльопанцях. Ну, чисте літо. Не знаю, чи так буде лише сьогодні, чи то так вже буде в них тепло, не знаю. Ну, і я трохи розділась, бо жара. Ну, добре, буду чекати. Він вже їде, але треба почекати пару хвилин. Всіх ще раз вітаю. Я е, вже у квартирі давно, бо вже і відпочила трохи, здоров'я, голова так боліла. Знаєте, від тої жари, напевно, що і від того, що дуже довго на таможні стояли не за автобусів, а їхав якийсь чоловік е, з Молдавії, якийсь чоловік їхав і щось там не, не в порядку з документами. І, і так довго ми стояли, і так довго стояли. Але е, тут сьогодні сильна жара, ну от сильна. Так виходить, що не було весни. Лише ні, е, зима і зразу літо. Ну, якась така, якась така вже тепер погода. І тут набагато, набагато тепліше. В нас так ще дерево так не розпускається, як тут. Тут вже повністю, я вам зараз покажу. Тут вже повністю на деяких деревах листя чисто зелені, розпущені, чисто як в червні місяці. Так, кажу, так буває. <laughs> Діти пішли на роботу, син мене привіз, поїхав, Вікуся теж е, побігла на роботу. А я сама то, то <laughs> розпакувалася. Ну, що ви знаєте, ну що таке можна е, привезти через таможню? Нічого не можна привезти, бо, бо нічого не можна, бо нічого не можна.
Скажу вам, люди, люди ризикують і везуть. Але дочка мені сказала: мам, не ризикуй, вони що там не мають, вони що там не мають, там є все. Ну, та фактично тут є все. Знаєте? І вони собі, як щось їм треба, вони собі можуть купити. А вони що, на роботі, на роботі, та й ризикувати, щоб дали депортацію або, <laughs> або ще, і ще й штраф до того всього, знаєте. Та й я не стала. Але те, що таке їм взяла, та й, та й так буде. Та й на тому так буде. Але думаю, трошечки вийду до вас, бо мені за вами скучно. <laughs> Не, не читаю коментарів, нема коментарів ніяких. Ну, завтра буде якась свіжа робота, а сьогодні, а сьогодні так. А сьогодні мусить бути так, як є. Отако. Подивіться, як тут швидко листя розпустилось. Подивіться, бачите, як швидко. А в нас ще вдома такого нема. Всім вітання. Бачите, показую вам. Жара стоїть двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять градусів. Всі ходять вже в босоніжках, з голими ногами, роздіті. І сьогодні восьме квітня. Бачите, яка жара, які трави і яке листя на деревах. І в ту сторону також так. Все ще десь якесь розпускається, а там вже повністю все зелене. Повністю все зелене. Яке тепло. Привезла дітям яблучка. Зараз е, буду витирати. Помила вже їх тут. Е, і зараз їх повитираю. Це яблучка мої домашні. Цього року якось вони зовсім нема, е, щоб були гнилі. Я не знаю, ми їх не кропили. Ну, може, разів три чоловік покропив, більше не кропив. А гнилих нема, скажу вам. А гнилих зовсім нема. Всі такі гарно збережені, такі яблука одне в один. Бачите, нігде, нігде зовсім. Може, тут тако. Ні, і то не гни, а може, чуточку такого. А то всі яблука, всі яблука цілі. Така красота. Ну, тут таке, що то було десь, може, вдарене. Знаєте, якби, може, привіз ковбаси. Ну, але вони не жадні, бо їх двоє, тут же ж не таке велике сімейство, що їм, що їм треба. А тут сваха була з бабкою в гостях в них, трошки приїжджала на е, погостити. Ну, е, там Віки сестра приїхала, брати приїхали, гостей була повна, повна хата. Та й вони дещо навезли, а хто з'їв? Ну, ніхто не поз'їдав, вони того мають.
Коротше, <laughs> солодкого веземо, і вони лише солодкі мають їсти. І сваха привезла зефіру, е, я вже поскладала в лотки в морозилку, бо шкода бисі. Тут жара, квартирка маленька, змарнується. Ну, та, і я привезла е, ящик зефіру шоколадного, і ще рулети тут, аво, дивіться, і рулети, і такого, і такого, <laughs> Вадик сміявся з мене, і такого зефіру, аво, біло-розового, сміявся з мене. То роздайте, як не хочете їсти, буду витирати ті яблука, знаєте, повитираю трохи ті яблука. То я трохи то поставила в морозилку, а це поставлю цей зефір в холодильник, бо тут дуже жара. Ну, дуже, четвертий поверх, та й до сонця ще й. Вони якби по ту сторону там жили, а вони ж до сонця, знаєте. Та й все. Та й отаке во. Ну, але нічого, приїхала, трошки побуду, е, трошки побуду. Може, надіюсь, що ненадовго. Надіюсь, що ненадовго. Будемо виділи, як складеться, як обставини складуться. Знаєте, як складуться обставини. Як всі скоро справимося, як всі скоро справимося, то, то буду скоро, а як трохи затримуюся, нічого, нічого. Приїду додому, тоді посаду, йдемо бараболі. Чоловік повитягає з підвалу, та й, та й так буде, та й так обійдемося з того всього. Мусимо миритися, знаєте, і вам скажу, миріться, люди добрі, миріться, бо дуже біда. Миріться, не, не сваріться, соглашайтеся зі всім, погоджуйтесь, маю на увазі, погоджуйтеся зі всім у своїй сім'ї, бо немає інакшого виходу. Інакшого виходу нема. <laughs> А о, бачите, цукерків навезла і сваха, і я повисипала в лотки. Ну і, і що? Ну, будуть брати на роботу, чи там, там він бере, часом там є е, хлопці, та й до кави, до чаю. Та й Віка, може, бере, не знаю, чи, чи вона бере, бо вона на такій роботі, що може і не бере, а може тась там бере, а сама не дуже їсть, то, то, то мій Вадік, він такий сластьоня, він так любить солоденьке, а вона не дуже, вона така дівчинка, що вона не дуже за солодке. Ну от, яблука повитирала вони і свої ще мала вже там, і банан ще є там, і апельсини, то може, чи будуть їсти, чи треба повикидати, не знаю. А і соки, і води, хто то то п'є. От таке во якесь. Ну добре, мої хороші, на сьогодні. Таке коротеньке, хоч вийшла до вас сказати, що я не дома.
Але надію, що ненадовго. Надію, що ненадовго. Завтра, може, щось вам зніму ліпше, більше. Не знаю. Сьогодні така, знаєте, після дороги, самі розумієте. А зараз будьте здорові, мої дорогенькі, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока.